Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде розпаковка того, що я купила не тільки в АТБ, але й в продуктовій хатці. І зараз покажу, що купила в АТБ. Ну, як завжди, це у нас хлібчик. Хлібчик цей ми беремо на недільку, кладемо у холодильник і, звичайно, він нам нормально служить. І, до речі, друзі, хліб оцей той, що відразу зі скоринкою, пухкий, він не корисний. А ось саме той, що вилежаний, той, що менше крахмал там руйнувався в ньому, він гарний. Три штуки оцього хлібчика я взяла. У нас ще ось отакий чорний, він по 8,90. І три штуки вийшло на 26,70. Оцей печерський хлібчик, він коштує теж 8,90 і на 17 у нас вийшов 80. Білий хліб ми менше їмо, тому і беру трішки менше. Також, мої любі, що ще я взяла? Взяла по акції ось такий торчин, кетчуп до шашлику з натуральних інгредієнтів. І по акції він коштував замість 34 гривень 26,70. Тому рекомендую, беру торчин, непоганий, гарний. Взяла ось такі мандаринки. Коли був сезон, коли було ну, новорічний такий настрій, брали теж, але якось мало, ну так, щоб поїсти. А цей раз, дивлюся, вони замість 72 коштували 65 гривень. Ну, не набагато, звичайно, 64,50, але я взяла кіло 656 і вийшло у нас мандаринки на 105 гривень. Ото 105 гривень 65 копійок. Тепер взяла ще ось такі яблука. Хвастаюсь вам квіточкою. Такі квіточки чомусь у мене не приживалися, а ось якраз таки взяла по акції, коли відпочивала біля епіцентру у нас, і взяла по акції разом з спатифілумом, вони зв'язані були. Ну, дивіться, він неоднорідний, він якийсь переросток, там більші, там менші. І він у мене прижився. Ну, приступимо до яблук. Яблука голди, я люблю, звичайно, жовтіші, але й зелені. На смак вони, звичайно, не такі, як домашні, але щось то треба їсти. Тому взяла яблука, які по 38,95.
На 64,50. Ну, будемо чекати, але ж хочеться і зараз якихось овочів, фруктів. Ну що, мої любі, взяла ось таких приправ, бо думаю, курку смажити. І приправа до плову 9,60, приправа до курки 9,60 і приправа сушені томати з часником та базиліком, це до макаронів, звичайно, якраз коштує 14,90. Ну, оця приправа найдорожча. Подивимось, що і чи вона смакуватиме нашій сім'ї. Купила ось таку олію. Я не знаю, що робити, ну, яка вона в жарці, але ну, не хочеться, мої любі, брати оту рафіновану, бо в ній ніяких вітамінів не залишилось. Тому я і взяла, не знаю. Ось своя лінія, ось така олійка. І олійка коштує у нас якраз таки, скільки, зараз вам скажу, 64,70. Так, олія теж дорога, все дороге, але треба щось їсти, щось. Я тут, мої друзі, і борщ варю, і займаюся розпаковкою, показую вам все в один, так сказати, момент. Купила салатний соус, майонезний салатний, і соус цей коштував 24,80. Тепер купила гречану крупу, беру гречану крупу у АТБ, неодноразово, вона мені подобається, коштує 31,90. Колись взяла у хатці на розвес, як ото кажуть, і вона була, ну, з пліснявою. Якось мені не сподобалось. Ось оцей розумний вибір, білий цукор, він коштує 29 гривнів, бо не було на розвіс. Ні, 32 такі гривні. Хоча оцей цукор білий, не попадайтесь, мої любі, так як я. Він стояв там, де коштував 29 гривнів. Ну, повелася. А цукор фасований якраз таки 32,90. Хоча, ну не буду нічого говорити. Люди в АТБ, ну, частенько заводяться, щось там доказують, деруться. У мене на це часу немає, тому приступимо далі. Що ж я купила зараз покажу де, у продуктовій хатці. Це оці макарони. Помните, я вам говорила, що буду брати Foodhouse макарони. І я здержала слово, я беру макарони саме у продуктовій хатці. І в продуктовій хатці ці макарони за акцією були 27,40, навіть дешевше, ніж в АТБ.
Взяла ось такі полтавські насіння соняшника, і це насіння коштувало 32,30. На вітрині лежала отака колбаска, вона класична, з вершками, по 136 гривень. Отой кусочок мені вийшов, зараз вам скажу скільки. Кусочок вийшов, господи, не найду. Ковбаса класична з вершками, 58,82. Взяла там же смачна кашка, горох. Горох готуємо і пюре, і просто суп, половинка коштує 19,80. Обожнюю і неодноразово вам показувала білий гострий хрін, завжди за ним хожу саме у хатку. Він коштує 16,50. Не для себе, для чоловіка беру постійно, якраз таки в хатці, не з кафе, отаке. І це не з кафе у нас коштувало 304 гривні. Ну, я вам скажу так, воно дешевше коштує, ніж в АТБ. Тому придивляємося, мої друзі, бо нас потроху дурять. Взяла яловичу отаку печінку, бо буду готувати. Сьогодні, мої друзі, буду готувати якраз таки котлети. Уже дістала, м'ясо розморожується, печінка теж. Ну що, отакий молочний хек, він маленький, зараз вам покажу який, не буду туди в общу кучу класти. Він примірно отакий. Якраз те, що треба. Я взяла 6 штучок, нам по 2, не знаю, чи малий буде їсти, але думаю так, він такий гарний, гарний хек. І цей хек коштував по 154 гривні, на 131 гривню я взяла. Мені дуже він подобається, колись брала, потім його не стало, оті великі хеки. Ну і, звичайно, взяла морожені оселедці. Оселедець по 124 гривні, і саме ці три на 113 гривень. Тому, мої любі, зараз вам покажу, що в хатці я залишила 563,33, а от в АТБ тут більша простинь 473,92. Тобі ж на туалет, так сказати, ми витратили, ну, більше тисячі гривень, мої любі. До нових зустрічей, балуйте себе, любіть, бо ми у себе одні. Ну, звичайно, мене запитують, чи я більше стала витрачати на продукти під час війни? Так, більше. Чомусь так виходить, мої любі. Але ми того варті. Ми, українці, вистоїмо, подолаємо ворога і будемо жити так, як жили до війни, або навіть краще, набагато краще. А це був мій такий список, з яким я ходила і з яким я скуповувалась. До нових зустрічей, ваша Людмила.
Мої любі, хочу ще вам показати отакий підгончик. Така прикольна штука. Дивіться, як це все мімімішно виглядає. Тут у нас трьох кольорів в бежевих тонах отакі рушнички. Ну, так як ми всі привикли тряпочки вирізати, оця совдепія. А ось дивіться, які рушнички, які вони гарнюні просто. Подивіться, якого кольору. І щоб руки витирати, наприклад, щоб брати, наприклад, якісь такі речі гарячі. Дуже це все красиво так і дуже цікаво, що саме ще й тряпочки роблять. Ну, все на всьому. І ось дивіться, ще таких дві, начебто як і прихваточки, як просто, щоб ставити, наприклад, на стіл отакі, і написано кофі, це там теж кофі. Бачите, які, ну, непогані, гарні. А оцю штучку можна навіть і хранити їх, а можна просто, наприклад, для косметосу щось сюди поставити, брати, наприклад, хто там ходить в сауну, там речі якісь свої хоче покласти, або кудись їде, теж ця упаковочка дуже гарно буде виглядати. Дуже сподобались вони мені такі гарнюні, і дві я навіть покладу, уже будуть у мене ці рушнички такі мімімішні, щоб брати гарячу таку посудинку. Всіх цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.